Так, добре. Вечір добрий, діти Божі. Почекаємо ще 5 хвилин молитися. Стався до трансляції, щоб попросту більше людей якби приєдналося. Можливо, не всі встигають на цю годину, то ще почекаємо трошечки. Зараз постараюсь якусь пісню, музику знайти. Ні, це дуже довго. Так. Де там вся моя вся музика?
Стараюсь знайти якусь музику для поклоніння, для молитви, верніше, знайти серед своїх збережених. Маю стільки збереженої музики, що... Обративши многих, радуга звезды навсегда. И цветы будет сиять, как солнце на небе. Обратившие многих, радуга звезды навсегда. Солнце на небе, обратившие многих, радуга звезды навсегда.
Десь не можу знайти ту пісню, але добре, хай буде ця музика. Слава Богу. Ну що, сьогодні хочу зробити, чесно кажучи, давно не робив причастя, хліб і вино. І взагалі є тема
Щось інтернет. Скачські діяння. Я вчора про це молився, і Господь якби відкрив, в чому річ, тому що стосовно української влади, і що вони всі користуються послугами екстрасенсів, колдунів диявола, і зачаклували, і навели цю всю порчу, все це зв'язали якби духовно весь український народ. Страхом, різними там прокльонами і закляттями, і хочуть, якби це роблять, щоб затриматись при владі, щоб без останнє про мобілізацію, що вони хочуть провести, там обрати. Там. Я вам так скажу, як мені Господь сказав, все це проти його волі. Всі ці мобілізації, всі ці постачання зброї, все, все, все. Це все проти укріплення якби армії. Це все проти його волі. Я вам зараз поясню чому. Тому що всі їхні мотиви на початку були нечисті, несправедливі, нечисті. Ну, не буду пояснювати далі, підбирати некрасиві слова. І вони хочуть, якби, і вони зараз, із-за того, що не були нечисті мотиви в них на початку, вони опинилися в такій ситуації, що якби хочуть якби щось як нечистивці, без закону. Далі дід, а зараз то маю надію, що коли запишеться відео, то буде якби краще чути. Але зараз спробую налаштувати.